Три переваги для тебе роботи зі мною як з наставником. Перша перевага – це те, що коли ми проводимо твою розпаковку особистості і експертності, іншими словами, знаходимо твоє призначення і твою місію, і я вмію відчувати людей, я бачу, і я дуже чітко можу підсвітити саме те, що, знаєш, у тебе назовні саме сьогодні, саме те, що тобі більш цікаве і більш актуальне. Друга твоя вигода – це те, що в мене дуже великий арсенал інструментів хардових, тобто інструменти з маркетингу, з менеджменту і з управління персоналом, і вони підкріплені не лише там науковими моїми якимись досягненнями, що також <laughs> має перевагу, а в тому числі і практичний, тому що через мене пройшли вже тисячі бізнес-планів, через мене пройшли вже результативні кейси і міжнародного рівня бізнеси, і маленькі бізнеси, і так далі. І я, чесно, я пишаюся тим, що я дотична до величезної кількості людей, які творять свої бізнеси. І третя перевага – це те, що в моменті ми можемо з тобою вирішити якісь психологічні факти, тобто такі обмеження, блокуючі, те, що тебе зупиняє. Знаєш, ми можемо, звичайно, пройти якесь навчання мега круте у крутих спеціалістів, я абсолютно за, але ми можемо отримати інструменти, але вони в мене не будуть працювати. Чому? А тому, що в мене є певний досвід, в мене є певний страх, певний біль, який залишився в мені. І поки він не буде пропрацьований, поки він не перетвориться в те, що нам треба, він буде тебе блокувати. І ти будеш жалкувати про втрачені ресурси, про втрачений час, що навчання пройшло, а результату немає. Коли ми працюємо, я бачу всі ці моменти, і ми пропрацьовуємо в моменті, саме тоді, коли воно сплило, коли воно, знаєш, на поверхню з'явилося, і тоді результати, вони значно швидші, ефективніші, і результат отримується швидше. Тому приймай рішення, а я тебе чекаю. Заповнюй анкету в шапці профіля і до зустрічі на розборі. Будемо шукати твої грані особистості.